От. А справді любов така, ну, казкова, така справжня, в традиційному розумінні тих людей, які бачили світ не тільки на рівні там свідомості, психіки і конструктів. Да? Любов – це дійсно те середовище, в якому душа розгортається, душа в ньому живе. Да? І саме тому душа новонародженої людини, да, там, дитинки, вона, відчуваючи любов, вона розгортається, і вона плине, і вона живе, і вона тоді прив'язується до цього тіла, до цієї родини, до цих батьків, до цієї долі. Да? І тоді людина, вона, як це сказати так, ну, там, відчуває бажання стати людиною. Да? Тобто, якщо любові було багато, да, то душа така собі, точно, я в цьому втіленні все зможу. Тут гарний світ, він такий похожий на Божий світ, тут можна в цій любові жити, наповнюватись, тому що якщо любові нема, то душа, вона, ну, це як вітрило на кораблі, да? Тобто є вітер, і воно таке гарне, наповнене, воно таке багато дуже дає, і прям і силу таку, ну, прям може цього човна рухати. Да? А якщо любові немає, то душа ніби, ну, немає їй чим наповненою бути. Да? Тобто це той внутрішній вміст, вона не наповнює. І саме тому ми намагаємося для дітей створювати простір любові, ну, як можемо. Да? Я ж кажу, що так як любов в нас є багато додатків, туди додані і увага, і турбота, і піклування, і все, то батьки намагаються нагодувати дітей, попіклуватися, погладити по голові. Вони навіть інколи любові не мають, щоб дати, і починають заміняти це там грошима, подарунками, там, не знаю, там, увагою, розмовами. Да? Ну, і